Бюджетна універсальна коляска, яка завоювала вашу увагу і била рекорди продажів, отримала оновлення. Зустрічайте ElCamino Prestige 2025 року. Полюбилась вона за невелику вагу, маневреність, а також прохідність. Колеса діаметром 21 і 29 см залишились незмінні, а от амортизація стала м'якшою. Матрацик всередині люльки покращився, тепер він не секційний, як в минулій версії. Є оглядове віконечко та глибокий капюшон і, звичайно, подвійна вентиляція. Сама люлька має чорний матовий обідок і з'явилися кнопки пам'яті, що значно полегшує зняття люльки із шасі. Також з'явився зручний ремінець, який не дає колясці від вас втекти. Прогулянкове сидіння залишилось таке ж функціональне і його можна відрегулювати за вашим бажанням. В комплекті є всі необхідні аксесуари, а вартість на дану модель всього лише 13 317 гривень і замовити можна на нашому сайті BabyUp.ua.